Влітку цього року ми здійснили свою мрію. Забронювали свій перший круїзний відпочинок на лайнері. Зібрали цілу групу дівчат і вирушили в дорогу. З України ми добралися до Польщі, а потім літаком до Риму. І, до речі, це був мій перший політ. І тут я просто закохалася в це відчуття висоти. І ось ми в Римі відвідали найвідоміші місця столиці – Колізей і фонтан Треві. Потім вирушили до міста Чивітавеччя, з якого і почалася наша справжня подорож. І ось він, наш лайнер Коста Тоскана, в якому ми будемо жити цілий тиждень. Давайте розповім все по порядку, як ми провели цей час. В зазначений час ми приїхали в порт, зареєструвалися і пішли на посадку. Знайшли свою каюту, вона, до речі, в мене була аж на чотирнадцятому поверсі. Трохи відпочили і пішли вивчати територію лайнеру. А це мій перший захід сонця в морі. Картинка не з Пінтересту, а наяву. Це місто на воді, де є все необхідне для комфортного відпочинку. Басейни, джакузі, масаж, ресторани, магазини, ігрові кімнати, шоу, театри і танці. І це все включено двадцять чотири на сім. За нами був закріплений ресторан мішленівського рівня і персональний офіціант, якого звати Міша. А зранку і в обід шведський стіл, ну як сказати, проголодатися ми не встигали. І ось наша перша зупинка – Савона, Італія. В нашому розпорядженні є цілий день прогулятися цим містом. І перше, куди ми пішли, це фортеця Пріамар. Вхід туди був безкоштовний, тому ми з задоволенням доторкнулись до історії. А потім пішли загорати на пляж на Лігурійське море. І що саме дивне, тут на пляжі звучала наша українська музика. А ввечері, повернувшись до лайнеру, ми пішли на різні шоу та вистави. Кожного дня тут різна програма, на кожній палубі звучить музика. Тому ми кожного дня насолоджувались атмосферою цього відпочинку. Другий день і наша зупинка Марсель, Франція. Місто нас зустріло дощем, але це не завадило нам прогулятися по запланованим місцям. Відвідали ми собор Діви Марії та собор Нотр-Дам-де-ла-Гард. І саме звідси видно все місто Марсель, його красу та величність. Походили ще по вулицям міста та повернулися до свого лайнеру. Кожного дня ходили до басейну та джакузі. По традиції пішли дивитися на захід сонця, бо тут він кожного дня особливий. А далі вечеря і, звісно ж, танці. Сили нам вистачало танцювати до опівночі. А вже на третій день нас чекала Барселона. Тут ми вже замовили екскурсовода, яка показала нам всю красу цього міста. Тут попугаї живуть разом з голубами і дуже дружелюбні до туристів. Кожен з нас зміг покормити їх з руки. Потім ми пішли дивитися на Саграда Фамілія. Враження просто неймовірні. Потім пішли в музей. Колись це був ринок, аж поки не знайшли тут розкопки старого загубленого міста. І тепер це музей. В Барселоні ще є відома тріумфальна арка. Зробили фото і пішли далі, щоб спробувати традиційну страву чуроси. Та купили солоденького собі додому. Зайшли у фірмовий магазин солодощів, продегустували, а потім купили все те, що нам сподобалось. Ввечері за розкладом ми прибули до свого лайнеру І вирушили в наступне місто. На лайнері є різноманітні магазини, парфумерії, косметики, одягу, сумок та багато чого іншого. Четвертий день і наша зупинка – острів Ібіца. Взяли ми таксі і вирушили на пляж. Я навіть не уявляла, що це той пляж, над яким літають літаки. Колись це була моя мрія, і я навіть не очікувала, що вона здійснюється прямо зараз. Це райський куточок землі, де ми відчули себе просто дітьми. Назад до порту ми вирішили не брати таксі, а пройтися по цьому острову. Зробили багато фото та відео. Навіть іспанець захотів з нами зробити відосик. Пройшлись по магазинам, скуштували іспанське морозиво та так погуляли, що майже не запізнились на лайнер, але встигли. П'ятий день – це день у морі. Цей день ми проводимо на лайнері. Розслабляємось у гарячому джакузі та загораємо на палубі. Відвідали кожну зону відпочинку, де ще не були. А ввечері на нас чекала шоу-програма під відкритим небом. Шостий день відпочинку – це зупинка Палермо, острів Сицилії. Взяли ми екскурсію на автобусі і поїхали по місту. Відвідали парк Вілла Банано, трохи погуляли та поїхали на наступну зупинку. Це один з найбільших в Європі оперних театрів Массімо на площі Верді. Далі відвідали місцевий ринок. Італія – це країна лимонів, тому тут вони всюди, від магнітів до одягу. Ось наша подорож майже й закінчилася. Це був останній вечір на лайнері, остання вечеря в мішленівському ресторані і, звісно ж, фото з нашим офіціантом. Час збирати валізи і їхати додому. Дорога хоч і далека та нелегка, але спогади того варті. Це був мій перший круїз, але точно не останній.